Вітаю вас на прямому ефірі. Сьогодні, знаєте, чесно кажучи, думала проводити презентацію, говорити, відповідати на запитання чи просто поспілкуватися. І от в мене виникло просто бажання поспілкуватися. Просто поговорити про LiveGood, просто як про інструмент, який може допомогти людям втілити свої мрії в реальність. І це не пусті слова. Буквально тільки що за півгодиночки до ефіру зайшла в свій кабінет. Я розумію, що сьогодні четвер, перший четвер місяця, ми отримуємо пасивний дохід, і хотілося подивитися, ну що, вже нараховано чи ні. І знаєте, нараховано. Нараховано. І знову ж таки, цей весь рік, який я вже в LiveGood, він просто пролетів так в голові. Захотілося знайти графу за березень місяць 2023 року. Я зробила і зробила скрін березень 23-го року, березень 24-го року. Відповідно, наступного року я зроблю вже березень буде ще й 25-го додасться. Про що хочу сказати? Да, можливо, там ще для когось це дуже мізерні суми. У мене вийшло, що за березень 23-го року дохід був 25 центів. Я вперше заробила 25 центів на пасиві, нікого не запросивши. Нікого. Не продавши жодної баночки, жодного продукту, не купивши жодної баночки, жодного продукту. Жорік, будь ласка, вийди, якщо ти вирішив тут гавкати. Забери його, будь ласка, бо він лежить і на кроваті хоче, і хоче ще й погавкати трішки. Хоче підтвердження моїх слів сказати. Я пам'ятаю, як я зраділа тим 25 центам. Я не знаю. В мене був досвід в Jeunesse, де я для того, щоб стати дистриб'ютором Jeunesse, для того, щоб починати заробляти разом з Jeunesse, я купила пакет продукції на $1000. Я щомісяця купувала продукцію на $100, і я навіть 25 центів не заробила. А тут я зареєструвалася 14 лютого, розбиралась з маркетингом, десь була несмілива в собі, не довіряла компанії, не довіряла однозначно на самому старті я не довіряла компанії, тому що ну прям ну таке все солодке, ну прямо таке все красиве і яскраве, ну не може бути так все хорошо, так як розказують, десь, скоріш за все, десь щось нам не договарюють. І виявляється, що я в березні місяці, це виходить, що в лютому людина зробила абонплату, яка підійшла, яка стала піді мною. І я вже в березні отримала, чи як там, да, ну, за березень, в березні зробила абонплату, і я заробила цих 25 центів. Ви уявляєте, яке моє було щастя? Не тій сумі, а саме тому, що компанія нарешті є компанія, яка те, що обіцяє, те і виконує. І для того, щоб почати заробляти, виявляється, не треба всього отого, який я впродовж 2 років була в Jeunesse. Не треба щомісяця купувати на $100 продукцію. Далі, на тому, що я купую продукцію, я не заробляю, я просто даю можливість заробляти вищестоячим лідерам. Я навіть про це тоді не замислювалась. Для того, щоб в Jeunesse було заробляти, мені треба було будувати команду. І тільки щоб моя команда не просто підписалась, а ще купила пакет продукції, а потім не один раз вона його купила, а щомісяця купувала. І тільки тоді я зможу заробляти. І то, це якщо в мене буде з однієї ноги, бо там був бінар, і треба було будувати одну ногу, а потім іншу ногу. Тобто там був ряд таких, знаєте, підводних каменів. Якби я про ці камені знала одразу, я би в Jeunesse не підписалася взагалі. Та я й не планувала. Це в мене чоловік. Всі, хто знають історію, як я взагалі зв'язалася з мережевим, це в мене все чоловік. Якби я знала ці всі нюанси, бо нам скажуть, та тут пасив, та ти зможеш створити такий остаточний доход, та таке все буде класно, та ти подивись, який буде шикарний продукт, а люди будуть, а в тебе буде щомісяця капати, а цикли будуть срабатувати, а ти за кожен цикл получиш $35. Я така, о, а ще, знаєте, як спрацювала на мене ще фраза, що там, ну ти дивися, не більше 150 тисяч доларів у місяць можна виводити. Я така, господи, да мені хоча б 20 тисяч доларів, да мені 10 тисяч доларів, і я би була б дуже-дуже щаслива. А тут прям 150 тисяч доларів не більше можна виводити із кабінету. Думаю, боже, яке щастя, мені б і цього вистачило. І я там нічого не заробила. 2 роки просто в задницю. Ну, знаєте, знову ж таки, я не шкодую. Чому? Тому що, по суті, по-перше, я познайомилася з мережевою індустрією, по-друге, я почала вивчати взагалі інтернет-маркетинг, як просуватися через соціальні мережі, як будувати команди, як створювати особистий бренд, як взагалі люди заробляють. Я для того, щоб заробляти, для того в своєму звичному житті, я розуміла, що я була людина з дуже бідним таким вузьким мисленням. Я для того, щоб заробляти, завжди думала, що треба закінчити школу, вивчити в якомусь вузі і піти на роботу, і працювати зранку до вечора. На роботі отримувати зарплатню аванс, зарплата, аванс, зарплата, аванс, зарплата. І все. І я думала, що тільки так люди роблять. А якщо люди десь щось там заробляють, то, скоріш за все, це якимсь нечесним шляхом було.
І для мене оцих 2 роки, що я витратила в Jeunesse, це саме пішло на саморозвиток. Я не шкодую жодного дня. Але який би був непрекрасний там той Jeunesse чи багато інших компаній, їх так багато, всі знають той самий Amway, Herbalife, Essence, я не знаю, Джерелія, які там ще є, Avon, Oriflame, всі-всі-всі, їх дуже багато, їх неймовірна кількість. І всі вони побудовані на тому, що треба не просто, або будуєш ти команду, яка буде купувати продукцію, або ти просто ходиш і продаєш продукцію, щоб щось заробляти. Інших варіантів не буває. Зараз, звичайно, придумали там матричні проекти, там схлопуються ряди, там туди-сюди, там вже отаке все попридумали. Тут все дуже просто. Прийшла в LiveGood, 6 видів доходу на той час було, зараз уже 7 видів доходу. 6 видів доходу і був один конкретний, що у вас буде з часом заповнюватися структура. Або ви робите її, швидше заповнюєте, або просто сидите, чекаєте. Сидите і чекаєте. Чекати можна буде довго. Це не значить, що якщо в мене вийшло в перший місяць, то у всіх вийде в перший місяць. На це все є ряд причин. І не спонсор ваш винний в тому, що у вас немає переливу. Я тисячу разів це говорю. Якщо з'явився перелив, це класно, тому що ви можете в свого наставника, в спонсора стояти і в 10-му, і в 12-му ряду, і порахуйте, скільки туди треба в ряд виставити людей, щоб вам дістався перелив. Для хочете перелив, хочете для того, щоб ваша структура заповнювала швидше, робіть активні дії. Але, знову ж таки, повернуся рік тому. Компанія LiveGood. Я відкриваю свій кабінет, в мене 25 центів. Я радію, я розумію, що якщо компанія заплатила 25 центів, то вона заплатить і все інше. І я тоді почала активно і активно працювати. Дуже активно працювати. Знімати відеоролики. Страшно було. Молола дурню, голос свій роздражав. Не те слово, я на себе дивитися не могла. Я до сих пір слухати себе не можу. До сих пір не можу це все переживати, оце слухати. Я намагаюсь прикрутити звук, і чоловік, коли слухає мої відеоролики, а особливо це вчора і сьогодні, коли я займалася перекладом коротких відеороликів, то він же ж переслуховує в всіх соціальних мережах. Я кажу, я тебе дуже прошу, прикрути звук, тому що я не можу це слухати. Я взагалі себе слухати не можу. Але я активно включилася. І знаєте, все почалося з 25 центів, потім з 25 доларів. І сьогодні, що у нас сьогодні, який результат? У мене команда, яка налічує більше 100 людей, впевнено рухаюся до платини.
Вся моя команда побудована через інтернет, однозначно. На сьогоднішній день чек за березень місяць – це виключно пасивний дохід. Звичайно, є інші доходи, є і бонус за запрошення, там щотижневі бонуси, і за залучення клієнтів і так далі. Ті бонуси я не враховую. Давайте говоримо про пасив. На сьогоднішній день я отримала чек $63 пасивного доходу. Багато, мало, це факт. Це просто $63. Можу сказати одне, що на сьогоднішній день, зараз візьмемо, от на сьогоднішній день, якщо взяти $63, помножити на 40 гривень, 2520 гривень. По суті, на сьогоднішній день це мінімальна наша пенсія в нашій державі. Фактично, якщо мені зараз оце все зупинити і не розвиватися, просто тримати на належному рівні оту кількість просто людей, яка є, звичайно, я цього не збираюся робити, тому що, ну, я не знаю, що це треба, щоб мені голову таке взбрило, але це мінімальна пенсія. Люди, моя мама, особисто моя мама, працювала ціле життя своє в медицині, працювала в школі медичною сестрою, працювала, спочатку вона, здається, після училища пішла в хірургії, працювала, потім приїхала, працювала в стаціонарі в нас в селі, тут, де вона жила, в нас таке велике село, там більше 10 тисяч населення було, на той час у нас була велика лікарня, і вона там була в змінах. Потім вона працювала медичною сестрою в школі, потім так трапилося, життєві обставини, хвороба і так далі, не працювала певний період, потім пішла працювати в сусіднє село, майже 10 кілометрів, їздила велосипедом, коли давала можливість, ну така погода, або ходила пішки, коли не було можливості їздити велосипедом. Ходила пішки майже 10 кілометрів для того, щоб там працювати на ФАПі. Вона не фельдшер, це я фельдшер, а вона медична сестра, і працювала там на ФАПі. За 35 гривень в місяць, тому що працювала вона на півставки, робила до півдня. 35 гривень їй в місяць платили, я це дуже-дуже пам'ятаю, і завдяки тому, що було там вдома якесь хазяйство, там була якась корова, там птиця і все таке, вони могли якось, ну, скажімо так, підтримувати сім'ю. Ну, батько, звичайно, заробляв, їздив і на заробітки, таке. Життя було, ну, різне, я не знаю, середньостатистичне. Мені здавалося, що так всі живуть на той час. І, знаєте, потім вона з цього ФАПу знайшла місце в лікарні в селі, щоб вже не їздити 10 кілометрів. Але в зміни її вже не хотіли брати, тому що вона така прямолінійна, як і я. А такі люди не дуже подобаються, знаєте, особливо в колективі, коли в людей є власна думка, І коли вони не прогибаються під керівництво, коли отаку, знаєте, оці всі, скажімо так, нюанси, якщо ви розумієте, в мене мама дуже прямолінійна людина. Вона може сказати в очі все, що вона думає, і вона навіть не зрозуміє, чому люди на неї ображаються за це. І її не хотіли за це брати в стаціонар, відповідно, в зміни вона не могла піти, і її взяли на таку посаду, яку ніхто не любив, цю посаду, працювати з маленькими дітками, патронажною медичною сестрою. Ну, простою мовою, це коли ти ходиш в селі по хатам, село велике, і патронуєш діток малесеньких, яких тільки привезли там з пологового будинку, яких там, знаєте, ну є різні сім'ї, є сім'ї в селах, які живуть прекрасно, які планують дітей, дітки доглянуті, є що їсти, є що вдягати, а є бомжі, от просто, є алкаші, ті, які просто народжують дітей для того, щоб в них було на водку, на цигарки і на так далі. І от оце під її величезним керівництвом знаходилися отряд бомжей і алкашей, де вона просто, я не знаю, дивилася за тими дітьми, дивилася, чи в них є що їсти, того що сільотка, тюлька і 100 грам у батьків було завжди, а щоб дитини хоч якесь було, я не знаю, харчування, якась кашка, якесь молочко і так далі. Оце все. І вона постійно, то вони збирають сільську раду і їдуть там до... І оце отак от вона до самої пенсії <laughs> допрацювала із цими дітками різними від року там, і відповідно там ці всі щеплення треба було робити. Ну, це найцікавіші моменти, коли оце дитинка до 1 року і до 3 років, де саме оце такі неблагополучні сім'ї. В них не забирають насправді дітей, ніхто ні в кого не забирає. Це я не знаю, це вже що треба, щоб трапилося, щоб забрали ту дитину. По суті, отак от, на отаких медсестрах воно все й держалося. І тому на цю посаду ніхто не хотів, а вона не хотіла їздити 10 кілометрів в сусіднє село, і тому вона вже погодилася тут працювати. До чого я веду? Працювала вона все життя в медицині і заробила ось таку пенсію – 2520 гривень. Ну, це я так зараз порахувала, це 63 долари пасивного доходу, це виключно пасивний дохід, який прийшов за березень місяць. А вона працювала скільки років, щоб вийти на пенсію і отримувати ось таку пенсію. А я пропрацювала один рік в LiveGood. Ви розумієте різницю просто, різницю. І я, звичайно, на цьому не збираюсь зупинятися. Я, звичайно, говорю кожного дня, виходжу в соціальні мережі і розповідаю про LiveGood, як про прекрасний інструмент. Я не знаю, який буде чек через рік. Мені буде дуже цікаво подивитись. І я буду порівнювати. Я в LiveGood, я розумію, що Це вже все, це вже кохання на все життя. Я розумію, що компанія прийшла на довгий період. Компанія для звичайних людей. Абсолютно кожна людина може тут досягти бажаного результату. Повірте, не всім треба діамант. Далеко не всім треба діамант. Не всім треба найвищі статуси. Є люди, яким от треба 2520 гривень в місяць додаткових. І от для вас є прекрасний інструмент. Прийдіть в LiveGood, зареєструйтеся, робіть якісь кроки, потихеньку, помаленьку, в кожного свій темп, в кожного своя швидкість, але будьте отакою цілеспрямованою людиною. Ну, якщо хтось зробив, ну і ви ж так само зможете. Не обов'язково ставати діамантом. Станьте спочатку бронзою. Все починається з малого, з маленьких кроків. Запросіть спочатку одну людину, а потім іще одну. Все. Ви бронза. Ви заробили своїх перших $50. Але пасивний дохід ще буде дуже маленький. Ще ці люди повинні зробити абонплату, або краще, якщо вони зайдуть на річну абонплату, це буде прекрасно. Я всім рекомендую заходити на річну абонплату. Тоді є внутрішня мотивація, тоді якесь є відчуття стабільності, і тоді ти не дивишся кожного тижня, є в тебе перелив чи немає в тебе переливу. Ти точно знаєш, що ти вже мінімум рік тут, а через рік побачимо. От і все. Рекомендую всім перейти на річну абонплату і запрошувати так само на річну абонплату. Не обов'язково мати золоті трикутники. Для мене от особливо є важливим, що це річна абонплата. Я бачу в ній більшу цінність. І от дивіться, запросили двох, стали бронзою. Далі просто треба масштабуватись, тобто іще запросити. А до вас же прийдуть люди, які ж будуть такі самі, як ви. А ви просто скажіть їм, як ви це зробили, покажіть, як ви це зробили, і вони будуть повторювати. Вони так само будуть намагатися, в когось щось буде виходити, в когось не дуже буде виходити, але ви будете разом, ви один одного будете підсилювати, ви один одного будете надихати і підтримувати. І станете сріблом. Команда срібло – це вже 20 чоловік, це вже серйозний підхід до бізнесу. Це вже говорить про те, що ви, по суті, вже сюди прийшли. Ну, ви розумієте цінність клубу? Ви розумієте, що тут не просто можна купувати продукцію, її, по суті, взагалі можна не купувати. Ну, от, поклавши руку на серце, її тут взагалі можна не купувати. Не знаю, у нас пострадянське таке населення, воно дуже бідне.
І нам, по суті, треба гроші, всім треба заробляти гроші. А гроші від того, що ви будете купувати чи продавати, чи розповідати про продукт, ну, за це, по суті, і не платять. По-чесному. Гроші платять за те, що ми запрошуємо, що ми рекомендуємо, що ми показуємо простоту бізнесу. За нашими рекомендаціями з'являються учасники, заробляємо. Ви показуєте такі самі кроки своїй команді, з'являються нові учасники, у них ваша команда росте. Тобто отак от. І фактично статус золото, от якщо в кого є таке от плани, які, що треба зробити, щоб там отримати хоча б якусь мінімальну пенсію. Ви можете піти таким шляхом, як пішла моя мама, пропрацювати все життя в медицині. Ну, я всім бажаю величезного здоров'я і довгих років, рівно так само і своїм батькам, і таке інше. Вони не знали іншого шляху. Або можете піти таким шляхом, як я, за рік, або там, як я за 11 місяців закрила золото. Ви можете там за 11, хтось взагалі за місяць може його закриє, хтось закриє за півроку, в кожного свій шлях. Але ви точно будете розуміти, що оцей статус вам дасть уже мінімальну пенсію. А ви ще попрацюєте активніше, а воно, коли ти починаєш заробляти, отих 25, як я сказала, у мене все почалося, в мене просто тако все впав, як кажуть, впав жетончик, провалився. Все почалося з 25 центів. І я зрозуміла, що тут можна заробляти. Все починається з малого, його треба просто масштабувати. І ви можете піти своїм шляхом. Можете прийти і просто чекати. Но я не рекомендую прийти чекати. Не рекомендую, тому що ми не знаємо, наскільки спрацює оцей перелив в масштабному такому проєкті. І я вірю в те, що він тут буде, і однозначно він тут буде, через кілька років він тут буде. Але люди, ну у нас така психологія, ми не готові чекати дуже довго. Знаєте, ми якщо хочемо схуднути, ми хочемо завтра схуднути. Або краще сьогодні до вечора, бо ввечері я захочу їсти, а мені треба вже до вечора аби схуднути. Розумієте, про що я кажу? Ми завжди хочемо швидкого результату. А якщо говорити про якісь глобальні речі, про схуднути, вивчити мову, навчитися їздити на машині, навчитися вільно себе вести перед камерою, так, вивчити якийсь там, досягнути результату, успіху якогось, стати, зрости по кар'єрним сходинкам, навчитися новій професії. В кінці кінців, ми коли йдемо там на лікаря, на вчителя, бухгалтер, економіст, різні-різні, юрист, це ж скільки навчатися треба. А всі ж хочуть так швиденького результату, а так не буває.
Треба до цього йти. Але LiveGood – це той інструмент, який може просто прискорити цей час, точніше зменшити. Вам не треба буде, так як моїм батькам, працювати цілий рік, ой, ціле своє життя для того, щоб отримати оцю мінімальну пенсію. Ви зможете зробити так, що у вас через рік уже буде ця пенсія. Додатковий дохід, і ви будете далі працювати в кайф. Ви зможете це зробити, можливо, я ж кажу, є люди, які це роблять через місяць. Це я просто людина звичайна, у мене не було ніяких навиків, я не будувала команди. У мене не було такого оточення, яке за мною пішло. Якось так у мене склалося, це тільки моя історія. У кожної з вас буде своя власна історія. Но я точно знаю, що LiveGood – це найкращий інструмент, де ти можеш нічого не купувати, от просто не витрачати на це гроші, де ти можеш нічого не продавати. Ти просто відкриваєш рота, говориш про LiveGood, говориш про вигоди, говориш про цінності, говориш про те, що тут можна заробити грошей, швидко заробити грошей. Ну як швидко? Фактично ми отримуємо щотижня дохід. Якщо ви активно почнете включитися з перших днів, пам'ятаєте історію Тіма Міллера, хто дивився інтерв'ю? Він 3 дня і 3 ночі, отакого він жив у Фейсбуці і писав, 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 людям писав, писав. Бо він просто був бомж, він просто так низько впав, що в нього іншого варіанту не було. Він сконцентрував всю свою увагу на цьому, щоб досягнути результату. Якщо у вас є такі цілі, то я точно знаю, що ви це зробите. Такий у мене сьогоднішній мій прямий ефір. Я, чесно кажучи, у мене таке класний настрій від того, що компанія, яка обіцяє пасивний дохід, вона і виконує те, що обіцяє. І навіть ті люди, які нікого не запросили, не побудували команди з ряду причин. На то бувають різні причини. Ну, як вам сказати, які бувають причини? Буває різні. От, наприклад, людина десь не доводить до кінця, бистро здається швидко, немає впевненості в голосі, десь відчувається таке, знаєте, ну, хвилювання, якесь отакого ніяково. Всі ваші оці емоції, з якими ви йдете до людей, з якими ви робите пропозицію, людина переймає. Знаєте, от коли Коли ти заходиш там, наприклад, ну от я приїжджаю до своєї сестри, в неї традиційний бізнес, і я до неї, буває, як приїжджаю мимо, повз її магазину, в неї магазин, кулінарія, величезний такий асортимент продукції, туди можна прийти, замовити страву на вечір, на обід, на день, там, покуштувати смачно, тобто, ну, такого плану. Традиційний бізнес, все, одним словом. І я коли заходжу там, я ще нічого не кажу, але очі світяться, настрій, все, і вона інтуїтивно, от раз, і я вже дивлюсь, і в неї вже цей настрій, вона перейняла. І про що б уже б не говорила, ми енергетично один одного відчуваємо. І так само всі люди. Коли ви несете посил впевнено, гордо, твердо, з любов'ю, тому що LiveGood – це тільки про любов, по суті то своїй. Любов до людей, до оточуючих, бажання кращого життя не тільки собі, а їм, в першу чергу їм. Ви от завжди повинні нести інформацію, коли ви робите пропозицію бізнесу, не з позиції, що я зараз тобі покажу інструмент, і ти станеш моїм партнером, і я зароблю грошей. Ні. Ми несемо цей посил так, щоб допомогти цій людині, що ви показуєте інструмент, який їй допоможе. З любов'ю просто так ви його віддаєте. Ви ж нічого не платите, і ця людина нічого не платить за інформацію. Тому з посмішкою, з твердістю, з любов'ю, з упевненістю люди це відчувають. Якщо у вас сьогодні немає енергії, нічого не пропонуйте, нічого не кажіть. Тому що який би ви прекрасний інструмент не описували, а у вас не було внутрішньої сили, у вас нічого не вийде. От і все. Тому такий в мене ефір, якщо є в кого щось додати, можливо, хтось там вже отримав також якийсь пасивний дохід, я з радістю поспілкуюся, можете поділитися, можемо поговорити, можете щось запитати, якщо є бажання. Якщо бажання немає, то зустрінемося завтра, 18 година. Я буду проводити презентацію для нашої команди. В іншому чаті я сюди буду відправляти запрошення, так що якщо у вас є бажання, можете приєднатися і вже там з цифрами і з фактами поговоримо про LiveGood. Дивлюся, ніхто ще, мабуть, не заглядав в свої кабінети, пасивний дохід не бачив. Ні, Андрію, бачу, підняту руку. Доброго вечора. Включайте мікрофон. Натискайте, вас не чутно, ви підняли руку, а на мікрофончик ще треба натиснути. Да.
Марина, доброго вечора.
Доброго.
Сьогодні я подивився свій дохід 6,81 долара. Я срібло, в мене в команді 22 чоловіка. Ну, ростем, ростем, я вам скажу.
І все буде добре. Дякую.
Андрію, можете сказати своє прізвище, тому що це відео я виставлю в YouTube, якщо хтось буде дивитися, вас можуть так само пошукати в інтернеті, можете представитися, сказати. Бо те, що ви свій... Да.
Римський Андрій Віталійович, місто Покров, Україна.
Супер, класно, так що шукайте Андрія, пана Андрія в соціальних мережах, тому що я точно знаю, що до кожного приходять, ну, як скажемо так, до мене прийдуть мої люди, а до вас прийдуть однозначно ваші люди. Я вас вітаю, $6 – це прекрасний дохід, це прекрасно. Рухаємося тільки вперед, все ж тільки починається, все йде з маленьких сум, які накопичуються, робляться великими і великими.
Ну, це ж іменно пасивний дохід.
Звичайно. Я ж так само розповідала саме про пасивний дохід. Я не говорю про бонуси за запрошення, про бонуси від продажів, там, за залучення клієнтів, коли наша команда робить перше замовлення. Про це мова взагалі не йде. Тут йде саме пасивний дохід. І от він мене просто надихає. Отак. Круто.
Дуже дякую.
Будь ласка. Можливо, хтось ще хоче сказати. Добре. Я дуже сподіваюся, що ви подивитеся в свої кабінети. Я вам всім бажаю і пасивного доходу, і активного доходу, і величезних команд. Ви цього варті. Дійсно, LiveGood – це найкращий інструмент. Іншого кращого я точно не знаю. Тим більше за $10 на місяць це просто смішні гроші. Всім бажаю удачі, до зустрічі завтра, 18 година.